На мітапі українського ком'юніті Dynamics триста шістдесят п'ять та Power Platform. Дякую, що приєдналися, знайшли час та можливість. Ми стараємося зустрічатися раз на два тижні, щоб послухати технічні топіки від експертів, дізнатися щось нове та познайомитися з однодумцями. Сьогодні у нас трошки інший формат. Ми вирішили проводити невелику тему на сорок п'ять хвилин, наприклад, а на п'ятнадцять хвилин розглянути невеликі теми, які були б корисними. Так, я вам пропоную покопирсатися в C I C D пайплайнах, розібратися з дуже базовими речами, і саме ми з вами побудуємо самий простий пайплайн, який ви зможете використати, е, в роботі з Power Platform, з Dataverse середовищами. Мене звати Yelyzaveta Akinfiieva, я senior Power Platform розробник в компанії Logic Apps. Тож давайте перейдемо безпосередньо до презентації. На відміну від нових сучасних пайплайнів, які тільки що показав Валентин, то старі добрі C I C D пайплайни в Azure DevOps, вони дозволяють робити набагато більше функціоналу, розробити і більш flexible побудувати процес C I C D і загалом весь A L M процес. Тобто перейдемо до нашого flow. У нас є, наприклад, Development Environment, і ми створюємо там solution, працюємо з solution, створюються якісь, додаються зміни в solution. В цей момент тригериться Azure Build Pipeline, який е, експортує solution, його розвертає е, в репозиторії. Таким чином ми контролюємо, е, зберігаємо себе контроль версій, е, всіх змін для таблиць і так далі. Після чого пакуємо solution і можемо спакувати його Managed Unmanaged і перенести на інше середовище. В цьому процесі ми можемо додавати е, і тести, regression тест, і далі по процесу A L M можна заміняти за допомогою C I C D пайплайнів, можна заміняти певні environment variable або U R L і так далі. Все, що міняється, коли ви переходите з одного, наприклад, development environment в тест чи production. Тож почнемо безпосередньо роботу, підготовку для того, щоб побудувати Azure Pipeline. Нам необхідно зареєструвати App Registration в Microsoft Azure.
Що це таке? Коли ви логінитеся в Office триста шістдесят п'ять чи Power Platform, то ви вказуєте імейл і пароль. Коли ви запускаєте pipeline, то цей pipeline теж має отримати доступ до цього середовища. І замість логіну паролю використовується App Registration, де ви вказуєте е, Application I D, він створюється автоматично, tenant директорія в Azure. І ключом до такого собі логіну буде е, Client Secret. Тут ви можете бачити його Certificates and Secrets. Ви копіюєте і зберігаєте е, ці три головні інформації, які ми будемо далі використовувати для логіну. Надалі, коли ми створили певний такий собі е, Client Application Registration, нам необхідно надати йому доступ, щоб, відповідно, цей pipeline зміг достучатися з допомогою цієї аутентифікації до даних, до solution ів. А власне, нам необхідно зайти в усі environment, вибрати необхідний, створити application юзерів, тут звичайні юзери, тут application юзери, і надати цьому юзеру дві ролі: це System Administration і System Administrator і System Customizer, для того, щоб цей юзер зміг робити певні дії з solution ами. Ну і далі переходимо вже до безпосередньо до створення нових pipeline ів. В Azure DevOps я створила в організації новий проект, і в проєкті є репозиторій. Перше, що нам треба зробити, це створити автентифікацію, автентифікацію для pipeline ів. Тому ми переходимо в Project Settings, вибираємо Service Connections, і тут нам необхідно створити мінімально один Service Connection, можна більше, в залежності від потреб. Що це таке? Service Connection – це, власне, точка входу до, шукаю, до Power Platform, до вашого середовища. Ви можете одразу бачити Authentication Method, це Application I D and Client Secret. Це те, що ви подивилися на презентації, як робити, створювати Application Registration. Ви вказуєте сюди, я відкрию готовий приклад. Вказуєте середовище, куди ви хочете підключитися, власне, Organization U R L. Далі Tenant I D, Application I D і Client Secret, тобто три ключові параметри, які ми обговорили. Ну і далі назва цього connection а. В даному випадку це Development Environment. Мені необхідні ці credentials для того, щоб залогінитися в Development Environment через pipeline.
Далі я створила так, також е, другий Service Connection, і він, власне, буде вже підключатися до тестового середовища. Мені це необхідно для того, щоб е, другий реліз pipeline, який буде забирати вже вигружений solution і буде ставити його на тест середовище. Необхідно буде підключатися до тест середовища за допомогою тих параметрів. Після того, як ми створили Service Connection, ми, власне, можемо переходити до створення build pipeline. Як це робиться? Заходимо в Pipelines Pipeline. Далі ви можете написати pipeline за допомогою коду. Ми можемо, ми з вами будемо створювати через Classic Editor. Він дозволяє використовувати тулзи і графічний інтерфейс для того, щоб покращити, полегшити і пришвидшити роботу створення пайплайнів. Після того, як ви створили пайплайн в класичному інтерфейсі, ви можете конвертувати ваш пайплайн в YAML код, що дозволить вам його розширити і доповнити. Далі я вибираю source. У мене середовище, з яким я працюю, Azure Repository, можна вибрати Git і так далі. Ну, ми працюємо з Azure DevOps. Далі вибираю Team Project, Repository і branch, на який я працюю. Template вибираємо Empty Job. І далі відбувається вже процес створення пайплайну. Покажу на готовому прикладі. Головна інформація по пайплайну, така дженерикова, ви можете побачити тут. Agent Pool і Agent Specification – це те, що треба вказати, тобто де буде виконуватися вся, весь пайплайн. Відповідно, Agent – це, по суті, як контейнер з джобами, які він виконує. Це, по суті, як обчислювальна інфраструктура з певним програмним забезпеченням, яке виконує одну задачу за раз. Тож, вибираємо Windows Latest. Далі ті параметри ми вказали, коли створювали пайплайн, і переходимо відповідно до самого Agent Job. По дефолту вказується назва, вибирається Agent Pool. Далі можна теж вказати параметри. Головний параметр тут, на який треба звернути увагу, це Allow scripts to access the OAuth token. Мається на увазі, що коли ваш пайплайн починає працювати, і йому необхідно надати можливість постійно а, робити автентифікацію, і для того, щоб цей пайплайн зміг повернутися назад до своєї роботи після виконання певних дій.
Тож, далі відбувається, відповідно, сам процес експорту solution, і ми хочемо його розмістити в репозиторії. Тож я нажимаю тут плюсик і вибираю тулзу. Це Power Platform тулзи, які надаються з коробки. Якщо вони у вас тут не встановлені, ви можете їх встановити на маркетплейсі. Таким чином, я вибрала, я це закрию і покажу вже готово. Я вибрала е, сам процес — це встановлення цієї тулзи, потім робиться експорт solution, його розпаковка. За допомогою Publish Artifact відбувається відповідно публікація цього артефакту для того, щоб ми потім мали змогу його дістати і розпакувати і гітом покласти в репозиторій. Тож почнемо, <clears throat> почнемо спочатку. Перший крок просто інсталює цю тулзу. Далі відбувається експорт solution. Вам необхідно вказати, який service connection. В даному випадку ми, власне, тут і використовуємо цей service connection. Це спосіб автентифікації для нашого Dataverse середовища. І тут ви можете вибрати або username, password, або Service Principal, і коли от ви створили Service Principal через Client Secret, вам буде доступно те, що саме має параметри цих Application Registration з тенантом, з Client Secret. Далі ви вказуєте середовище U R L, воно береться з цього самого Service Connection, а Build Tools – це predefined variable, які ви можете знайти на документації Microsoft. І тут далі вам вказується, які variable ви можете використовувати, і ви також можете їх створювати. Ну і по суті, коли ви створили сервіс, Service Connection, починаєте працювати з... Коли ви створили environment, у вас створилося цей environment U R L, ви починаєте працювати з пайплайном, ви можете вказати тут цей параметр build tools environment U R L. В попередній версії цієї тулзи цього параметру не було, воно автоматично бралося з системи. Далі solution name. В даному випадку solution name в мене це variable, який я створила в табі variables і назвала його D O F. Це schema name solution, який я маю у себе на середовищі. Тобто вказала environment е, solution name. І далі solution output file – це той файл, який має згенеруватися після того, як ми його заекспортимо. І ми його будемо експортувати як unmanaged. Тут можна вказати галочку, якщо ви хочете його експортнути як managed.
Наступний крок, після того, як ви експортували solution, вибираєте, вказуєте е, також по дефолту display name цього кроку, е, який буде input цього кроку, це, по суті, попередній output файл. Тут він виступає як input параметр. І далі вказуєте target folder, куди ви хочете розпакувати в вашому репозиторії. І source directory – це саме та директорія, де ви працюєте. Це, якщо ви пам'ятаєте, це був main, main branch. Далі тип solution і інші параметри. Е, та, ну, власне, на цьому кроці ми отримуємо вже розпакований solution у виді артефакту. І оцей артефакт ми, власне, і робимо його publish для того, щоб він у нас генерувався. І далі на цьому кроці Command Line Script відбувається процес, відбувається робота з Git, тобто я вказую username, е, user email, username, це ці параметри для конфігурації та авторизації. Далі я забираю гілку main і відправляю всі зміни, які ми отримали з цього артефакту. І, відповідно, після виконання цього пайплайну ви побачите в себе в репозиторії вже готовий, е, готовий розпакований solution. Другий процес, який ми з вами подивимося, це реліз pipeline. Тобто попередній був build pipeline, а це реліз pipeline. І як створюється реліз pipeline? Ну, по суті, вам необхідно сказати, е, да, це буде один stage, і ми використаємо е, так, create, а, треба створити новий new release pipeline. Тут. І далі теж знову вибираємо empty job, і далі вказуєте параметри, тобто ви вибираєте артефакт. Артефакт — це буде той solution, який ми заекспортували. І оцей stage він буде виконувати саме імпорт на новий environment. Тобто сюди я вибираю з білда, ось він в мене вказується цей артефакт, а побудову ось цього стейджа ми з вами подивимося вже на готовому прикладі. Я створила deploy to test pipeline. Початкові степи такі самі, як в попередньому.
Змінюються кроки пакування solution і імпорту solution. Тобто ми, по суті, беремо розпакований solution з директорії. Тут така сама директорія, яку ми вказували як output параметр, і пакуємо його, і отримуємо solution запакований з таким ім'ям. І так само type of solution unmanaged. І останній крок – це, відповідно, вже імпорт цього solution на нове середовище. І тут ми вже використовуємо той service connection, який ми створювали для тест-середовища, для того, щоб сказати, що саме на цей, на це середовище ми хочемо імпортувати solution. Також вказується environment U R L, як в попередньому пайплайні, і який input, solution input файл – це той zip, який ми отримали на попередньому кроці. Власне, це і все. Да, якщо у вас будуть якісь запитання по створенню, то е, можете вільно е, контактувати. А, просто ще скажу, що тут можна дивитися історію виконання і саме процес, як виконуються які дії. Якщо якась є помилка, то теж буде написано в е, history log, і ви можете подивитися і пофіксити свій пайплайн. Повертаючись до презентації, корисні лінки, з яких ви можете почати робити ці пайплайни, як завжди, на Learn Microsoft перше джерело. Також є багато блогів і презентацій на цю тему. Сподіваюся, було корисно.